Unreal Engine п'ять. Так, добре. Звуки не найкращі, але... Потвор, значить, там дробовик треба, по ідеї, да? Давай. Хто вас тут?
Виручив.
О, ти квестовий? <clears throat> Куда, куда, куда ти на педалі дав? Дай по, по, по цього. По это лето вот это. Поболтаем. Цвинтар трохи якийсь я бачу. О, блін, могила. Це що таке?
Потім поговоримо. Ех, запізнився я.
Викопали когось чи що? Чи сам вийшов? Блін, цікаво виглядає, прикольно. Ой.
Зараза. Срані мутанти.
Мутантів більше нема. Винагорода буде?
Тримай. Не купони, але в полях іноді цінніше буде.
Хм.
Мутанти розрили могилу?
Ага. Нормально ями не викопати, радіація. А не глибоко, бачиш, розкопують на раз-два.
Хто тут був похований? Напарник?
Так. Товариш, наставник.
Толік.
Хм. Добрий мужик був Толік. Самого стрільця знав. Казав, то йому життя якось врятував біля села Новачків.
Ого, блін.
Стрілець? Це хто?
Ти тут зовсім недавно? Стрілець – це ж легенда. Це зараз там безпечніше. А десять років тому північніше Малахіту заходиш і мізки в кашу.
А що з напарником сталося?
Ходка була у нас тут неподалік. Ішли пізно, я... Ми з ним майже всю зону облазили. Стільки він мене на...
Блін, шкода.
Співчуваю.
Ага, давай.
Крутяк. Непогана відсилка. Хм. Отаке. Історія Толіка. Прикольно. Що можна так прийти, подивитись, пошукати, послухати. Цвинтар великий.